Красуні цього випуску – це якийсь виняток із загальної маси інстаблогерів. Вони перекреслили всі уявлення про типових інстадівуль. Вони не женуться за модою, за багатими чоловіками, не вживають алкоголь. Сьогоднішня наша героїня взагалі вперше спробувала вино лише у двадцять років і навіть дозволяють собі неймовірну розкіш, не намагаються нікому сподобатись. Слухайте, як вони ще тримаються в медіапросторі взагалі? Але чи справді Юля Верба та Люда із Голлівуда такі ідеальні янголята без чорних хвостиків позаду? Адже, як відомо, в тихому болоті найбіснуватіші чортенята водяться. Можливо, хтось із них тринькає десятки тисяч доларів та зустрічається з кримінальними злочинцями. Зараз дізнаємось. Ви на каналі MAKODZEBA, підписуйтесь, ставте свої міцні вподобайки та підтримуйте розвиток каналу донатами. Всі посилання будуть в описі під відео. Однією з найпопулярніших блогерок в Україні, звісно, є Юля Верба. Вона так давно вросла своїми коріннями в українські соцмережі, що, здається, їй вже мінімум сто тридцять п'ять років. Але насправді Юлі лише двадцять один. Просто вона зарано розпочала. Верба має інстаграм-аудиторію більше двох мільйонів підписників. Але успіх, точніше, смуга везіння, перестріла Вербу, коли заборонили мережу ВКонтакті. І Юля однією із перших почала розкручувати сторінку в інстаграмі. Тобто, по суті, опинилася в потрібний час в потрібному місці. Але стоп, навіть не починайте заздрити. На шляху до успіху Юлі перестріло скільки перепон, що далеко не кожна людина витримає. Почала свій творчий шлях Верба ще з одинадцяти років, коли батьки подарували донечці фотоапарат. А далі її вже було не зупинити. Почала знімати все, що рухалось, і ховалося. Але найперше, що зустріло Юлю, це сувора конкуренція серед блогерів. Вона пригадує, як топові зірки інстаграму змовилися проти неї і почали просто топити і знищувати усіма доступними і недоступними способами. А Юлі, на секундочку, було тоді лише шістнадцять років. Дівчина досі з образою пригадує, як проти неї пішли тридцятирічні дядьки. Але що поробиш, такі закони бізнесу. Слабкодухи в інстаграмі не виживають. Та й Юля на конфлікти і хейт в свою адресу взагалі ніяк не реагує. Каже, що вже давно переросла той період, коли плачуть в подушку через хейт в інстаграмі. Колишні ж друзі або теперішні вороги Верби розповідають, що вона холоднокровна, може спокійно піти по головах і не озирнутися. Та й сама Юля не заперечує той факт, якщо людина ставиться до неї якось так не так, вона з легкістю переступить через неї на наступну сходинку саморозвитку. Також Вербу відрізняє від попередніх красунь типу Тішини та Катібу, хто бачив, до речі, попередній випуск, поставте лайк, те, що Верба ніколи не вживала ніяких стимулюючих речовин, тобто весь її контент на здорову голову. Юля навіть по-справжньому спробувала алкоголь лише у двадцять років.
Я алкоголь попробувала в двадцять років. Так напилися. Чесно, це така історія на мільйон, я ще її ніде не розказувала. Ми поїхали з дівчатами у Францію.
І то потім шкодувала, бо не звикли до міцних напоїв організм повів себе досить незвично. Юля не розуміла, чому в неї крутиться голова, хочеться сміятися і дивне відчуття простору. До того ж, гуляли дівчата тоді на круїзі, з якого вони ледве виповзли. Морська качка плюс перша чарка там, то таки незабутні відчуття, мабуть. Відрікається Верба і щодо будь-яких непристойних пропозицій у свій бік. Вона стверджує, що якщо до популярних дівчат сипляться такі пропозиції, то вони самі винні. Мовляв, якщо блогерка виставляє в соцмережі оголене тіло із поглядом «візьми мене», то чоловіки це відчувають і стирають межу допустимого. До того ж, для деяких паночок це коштовний спосіб заробітку. А як ви вважаєте, друзі, Верба дійсно така вся зразкова дівчинка чи просто тримає образ в очах підписників? Та й не потрібно Юлі, мабуть, там всілякі онліфанси, вона чудово заробляє так. Лише з офіційно визнаних володінь Верба має три трикімнатні квартири з гарним ремонтом,
Тут у нас вітальня, сходи, класна люстра. Вчора я купила стіл.
дві машини, трохи дорогої ювелірки та ще й трішки в крипті.
І та, люди, я купила квартиру двоповерхову, трьохкімнатну, величезну, з готовим ремонтом, сходами. Просто охеренну квартиру. Я купила квартиру.
На день народження вона дозволяє собі запрошувати Монатіка та Юрія Горбунова в ролі ведучого, але Юля не вважає себе не багато, не бідною. Вона запевняє, що заробила це за сім років безперервної праці і без усілякої там компенсації багатих дядьків. До того ж, Юля перебуває у відносинах, хоча про її обранця ходить багато легенд, в тому числі кримінальних. Подейкують, що її наречений Константин Золотухін сидів у СІЗО за нібито шахрайство, продавав там китайську техніку за оригінальну Apple. Та сама Верба цієї теми спритно уникає. У своїх соцмережах вона лише повідомляє, що коханий зробив їй пропозицію і незабаром вона виходить заміж. А ще згодом, до речі, стало відомо, що у подружжя з'явився первісток. Зараз Юля без зайвої скромності вважає себе блогеркою номер один в Україні. На думку Верби, вона вже переросла всіх українських блогерів і навіть не цікаво там за ними слідкувати, бо не відчуває конкуренції. Тому Верба вже, так би мовити, розслабилась, адже немає куди рухатись далі. В подальших планах Верби перевести блог на англійську мову і вийти нарешті на світовий рівень. До того ж, на просторах батьківщини Юлю часто зустрічали гучні патріотичні скандали. Наприклад, у двадцятому році вона стала спонсором розіграшу авто, організатором якого був росіянин, що публічно підтримував Рамзана Кадирова та Путіна. І коли про все це вже трішки забули, під час повномасштабного вторгнення Верба знову уляпалась не туди. Вона зняла відео в публічному просторі під російську музику, а саме під пісню «Сидім з бобром». Так дехто вважає Юлю іконою українського інстаграм, блогеркою номер один, а дехто просто адекватною дівчиною. Дехто просто звик, що вона є як невід'ємна частина інстаграму і все. А в декого на руках починається свербіж, якщо не напише якусь там гидоту під Юліними постами в соцмережах. Напишіть, друзі, як вам заходить взагалі Верба та її блогерська творчість. І ось повною протилежністю Юлі Верби екстравагантна блогерка з народу, точніше з Голлівуду, Людочка.
А саме головне, ребята, помніть, що якщо ти ще не худа, то тобі просто не сильно хочеться. Бо тому що, блядь, якби сильно хотілося, вже була б худа.
Це психолог Люда з Голлівуду. Обращайтесь, если что, порешаем все вопросы.
Справжнє ім'я Людмила Луцук. Наразі у неї більше одного мільйону підписників в інстаграмі. Але блогером Люда ну, ставати ніколи не планувала. Це звичайнісінька собі дівчина з села, яка по приколу завантажила інстамаску і зняла відео, яке потрапило в тренди. Ось так, як багато у нас робиться по приколу, що потім приймає грандіозні масштаби. Люда, як і Верба, опинилася в потрібний час в потрібному місці. Хоча на початку кар'єри дівчат відрізняло те, що Люда приховувала своє справжнє обличчя під образом цієї інстамаски Люди з Голлівуду. А Верба по сотні фоток на добу в різних ракурсах скидувала. Але не всім був до вподоби такий сарказм Людмилки. Наприклад, такі зірочки, як Аліна Шаманська, Софія Стужук та Світлана Лобода, заблокували Люду. Принцесам не сподобалось, що на їх величність роблять пародії та кидають жарти в коментах якісь там маленькі люди. Що ж, мабуть, така королева Голлівуду зайшла в топи українських соцмереж, тому що вона своя тьотка із народу. Підписники бачать в неї себе, свої там проблеми, свої там якісь зальоти, свій гумор. Але останнім часом Люда вирішила трансформувати в оновлену пані Людмилу. Розпочала свій блог про фешн-індустрію, особистий розвиток і подібні модні там приколяси.
На жаль, не всі експерти, обговорюючи образ Меланії, говорять про те, що вона абсолютно точно була проти того, щоб її чоловік ставав вдруге президентом.
Вона пояснює це тим, що дівчинка виросла, подорослішала, змінила спосіб життя і старі приколи вже не зачіпають її, а отже і фальшиві для аудиторії. Але далеко не всі її зрозуміли. На нову пані Людмилу покотилася гора хейту, що вона там зажерлася і стала занадто розпещеною. Але Люда не засмучується, вона вважає, що це просто такий перехідний період, коли певні люди навколо мають відсіятись, а нові вирости. А колись Люду дійсно ображали хейтери, які взагалі не відчувають грані, що можна писати, а що вже межа божевілля. Наприклад, Люда пригадує, як неодноразово їй бажали смерті, вмерти від різних хвороб або взагалі присилали у Дірект поховані вінки із підписом «Передай мамі». Але зараз вона навчилася не пропускати всю цю гидоту через себе, бо ж так і в дурку загриміти недалеко. І це при тому, що Люда до своїх підписників ставиться з максимальною увагою. Для неї повне табу реклама будь-яких там видів казино, проституції або, як зараз модно казати, агентств по підбору дівчат. Також Люда фільтрує рекламні пропозиції, які добряче пахнуть розводняком. Типу, скиньте двісті гривень принцу Мозамбіку і отримайте його спадок у п'ять мільйонів фантиків. До речі, хейт на свою адресу отримала вона також і через зайву вагу. Кожна друга красуня, ну звісно, не полінувалася написати Люді, чому б їй не сходити до спортзалу та менше відкривати ротика за столом. Проте і на це Люда особливо уваги не звертає. Вона приймає своє тіло і виступає проти різних радикальних методів схуднення, зокрема, категорично проти оземпіку. Адже найголовніше, каже Люда, це здоров'я, і таким радикальними методами його можна тільки зіпсувати. Щодо особистого життя, то особливих фінансових запитів до чоловіків у Люди немає. Навіть на питання, скільки має заробляти чоловік, вона сказала, що найголовніше в Чоловіку – це розум і мудрість. До того ж, Люда вже давно заміжня і виховує восьмирічного сина. Хоча в питаннях виховання дітей вона зовсім не консервативна, намагається дотримуватись сучасних тенденцій права вибору малюка. Якщо, до прикладу, дитина хоче пофарбувати волосся в синій колір, будь, ля... будь ласка, <laughs> будь ласка, йдемо до перукарні. Але щодо свого сексуального життя, Люда відфутболює всі запитання. Вона вважає, що це особиста тема лише чоловіка і дружини. Та й особливо цікаво нічого розповідати, ніяких там збочень, ніяких експериментів, ніякого солодкого перчику, все за класикою. І найголовніше, що подружжя не набридає одне одному без додаткових допінгів. Люда з Голлівуду – це окремий комедійний неповторний образ. І якщо раптом Люда вирішить перефарбуватися в таку собі котічку, аля там зайчику купи міні-машинку, а я красива, тому що і права до неї купі, то навряд чи це Люді буде личити. А як ви вважаєте, Люда з Голлівуду – це в душі така собі дівчинка, губи кочечкою, чи справжня українська панянка, яка може і грошей заробити, і дітей виховати, якщо треба там губи надути? Який образ пасує, до речі, Люді найбільше, на вашу думку? Пишіть в коментарях. Що ж, друзі, сьогоднішні блогерки не дуже схожі на інших попередніх, які я записав для вас. Вони якісь правильні та не намагаються схавати все, що до рота не лізе. А чи може це ми забули, які мають бути справжні взірці народних інтересів? Але на кожну аудиторію свій смак і вибір. А напишіть ви в друзях в коментарях, який має бути інстаблогер у вашому уявленні. На цьому все, друзі. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та залишити будь-який коментар. Якщо хочете підтримати мене, можете зробити донат або придбати мої авторські програми тренувань. Там спортивне харчування, до речі, є і інші послуги. Посилання шукайте в описі до відео. Всім па-па!